In America, we have uh, all volunteer uh, service right now, and uh, it's it's different.
Так от, в Америці, знаєш, у нас зараз повністю добровільна служба. І вона відрізняється.
Our my war was different from Ukraine's.
Моя війна відрізнялася від української.
I, I left my country to go to a different country and my family stayed safe.
Я залишив свою країну, щоб поїхати в іншу країну. Моя сім'я залишилася в безпеці, і я не хочу вірити, що коли я говорю про війну, це те саме, з чим стикається ваша країна сьогодні.
I don't wanna uh, believe that when I talk about war, it's the same as what today. Uh, but I joined, uh, I played football, American football in, uh, in high school.
Але я приєднався, я грав у футбол, американський футбол у середній школі, і я був дуже хорошим бігуном на короткі дистанції, знаєш, менше сорока ярдів, дуже сильним і дуже швидким.
And I was really good at, at running uh, short distances, you know, less than forty yards, uh, very strong, uh, and, and very fast. But when I joined the military, I joined into the Army.
Але коли я пішов до армії, я став військовим.
Uh, I actually volunteered
Я фактично зголосився стати рейнджером в армії.
in the Army, and, uh, I found out that <laughs> in the Army you have to run two miles uh, as part of a physical, uh, test.
Я дізнався, що в армії потрібно пробігти дві милі як частину фізичного тесту.
And as an American football player, I could not <laughs> run a full two miles, uh, without taking a break <laughs> at first.
А я, як гравець в американський футбол, спочатку не міг пробігти повні дві милі без перерви.
Uh, that was very early on in my career.
Це було на початку моєї кар'єри.
Uh, but so I joined the Army, uh, and that, that process, uh, was you have basic training, very simple, uh, infantry skills that you had to learn.
Але я пішов до армії, і цей процес полягав у тому, що ви проходите базову підготовку. Дуже прості піхотні навички, які потрібно було опанувати.
Uh, but with a Ranger focus to go to the Rangers, I also had to jump, uh, out of airplanes, uh, and parachute in, and then do another assessment and selection process to get into the Rangers.
Але оскільки я мав на меті потрапити до рейнджерів, мені також довелося стрибати з літаків із парашутом, а потім проходити ще один процес оцінювання та відбору, щоб потрапити в рейнджери.
But, uh, it was a very
Але темпи війни були дуже високими, коли я вперше вступив на службу, я фактично опинився в зоні бойових дій в північному Іраку на початку дві тисячі третього року,
high, high op tempo, uh, for war when I first joined. I actually found myself in jumping into combat into northern Iraq, uh, in early two thousand three, uh, which was only a few months after I joined, uh, the service.
тобто всього через кілька місяців після того, як я вступив на військову службу.